Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, вітаю вас на каналі Вдихай Чілл. І сьогодні ми поговоримо про Creepy. Сьогоднішній огляд у нас вийшов не за графіком, тому що Creepy випустив лімітку, і я думаю, так, поки черга дойде, то лімітки може вже і не бути. Тому сьогодні ми поговоримо про нову лімітовану сигару від Creepy. Одразу кажу, це супер лімітка, тому що всього вийшло 666 пачок, я б сказав, навіть не пачок, а тубусів з цією сигаркою. Дивлячись на цей тубус, одразу здається, що всередині там ціла сигара. Але заходячи наперед, відразу скажу, що, на жаль, там не ціла сигара, а там пакетик з подрібленою 50-грамовою пачечкою. Але ефект, що тут справжня ціла сигара, присутній, так? <laughs> Давайте швиденько пройдемося по дизайну. Це у нас такий прикольний тубус. Таке все зроблено в <laughs> психоделічному стилі. Але, ну, виглядає прикольно. Creepy відійшли від того, наприклад, як сигару представляв Dead Horse. У них також була, та навіть зараз ще є Lincoln сигари. Там у них були леді та джентльмени, там все круто, пафосно, в стилі в класичному. Тут Creepy від свого стиля кріпового не відійшли. Зробили ще більш яскравіше, ще більш незрозуміліше. Ну, загалом прикольно. Зверху нас зірка зустрічає і логотип Creepy. Всередині, як я вже показав, пакетик. І ще тут маємо мішуру. Ну, все, типу, наповнюють, щоб не болтухалося по всій банці, по всьому тубусу. Ліміточка ця у нас називається Straight from Hell. І зачитаю зараз, що про неї каже сам виробник. Straight from Hell з найглибшої безодні. Цей сигарний бленд не просто тютюн, а послання з пекла. В його смаку зловісно переплітаються оксамитові ноти ванілі та темного шоколаду. Це спокуса, яка палає повільно, солодка на початку, але з кожною затяжкою вабить все глибше і глибше до пекла.
Усього 666 екземплярів. Лімітована серія, народжена не для всіх. Straight from Hell – це не вибір, це твоя угода з темрявою. Тут нам не розписали, як у Lincoln Dead Horse, там було мікс шкіри з кешю, з фініками і ще з чимось. Тут нам сказали, що буде ванільно, шоколадно, солодко і міцно. <laughs> Що, забивають? У мене є окрема... Забув сказати, це ж сигара, ми зрозуміли, так, подріблена, бленд сигарний. І це у нас без аромка, тобто ніяких ароматизаторів. У мене є ось така товстостінна турочка від Стіллера, на якій я курю тільки без аромки, тому будемо забивати. Запах доволі приємний, мені подобається. Він не такий насичений, як у Лінкольна. Там відразу прям дуже, дуже сильна ваніль, дуже сильна якась навіть кавовість, шоколадність відчувається. Тут вона також відчувається, але така трошки, трошки лайтовіше, ніж у Лінкольна. Я навіть взяв баночку Лінкольна, щоб порівняти. Але мені тут здається, у Лінкольна більш навіть сировина виступає по ароматиці. Ні, от цей <laughs> Creepy більш солодше пахне. Забиваємо рихло з відступом, щоб у нас не пригорало. І одразу попереджаю, це міцно. Це міцніше, ніж основна лінійка Creepy. Це я вам точно кажу. І як на мене, мені здається, що це міцніше, ніж Лінкольн від Dead Horse. Тому, хто вже встиг скуштувати цю лінійку та вже скуштував Dead Horse до цього, то напишіть, як вам міцність, що міцніше, що смачніше, дуже цікаво. Сировина тут дуже, навіть, я б сказав би, дуже приємна, дуже гарно рихлиться, пушиться, не зліпається і не забагато сиропу. Працювати з сировиною дуже-дуже зручно. Тому чашка вже забита, прогріваю і розповідаю про смак.
Так, лімітка у нас ця прямісінько із пекла. Straight from Hell. Тому мундштук у нас сьогодні з демоном. Demon Line від Лаварту. Що ж, я вже один раз цей смак прокурював. Це було міцно. Зараз настала черга другого разу. Ну що розказати? Що розказати вам про смак? Напевно, саме задаваєме питання – це чи схожі ці смаки між собою Dead Horse Lincoln і Creepy сигара ця. Straight from Hell. Я забуваю повністю назву, <laughs> тому буде просто сигара від Creepy і сигара від Dead Horse. Кажу так. Схожі, ці смаки схожі, але не прям один в один. Як на мене, Dead Horse більш такий якийсь ванільно-шоколадний, там, ну, прям супер відчувається оця шоколадність і ванільність. Creepy воно також відчувається, але не так яскраво, як в Dead Horse. Тут на себе акцент бере ось сама основа. Тобто відчувається тютюновий присмак. Але й відчуваються нотки ванілі, нотки шоколаду, так як у них було в описі. Тобто по опису вони нас не обдурили. Минулий раз я курив на глазурованій чаші від Unlimited на турці їхній, то там воно давало більше жару, відчувався трохи інакше, трохи жорсткіше. Зараз на звичайній глиняній турці він відчувається набагато м'якіше і куриться доволі комфортно. Що скажу? В голову дає. <laughs> Так, по смаковим властивостям одразу кажу, що це історія не для любителів кавуна, дині, цитрусів, ягід. Це зовсім інша історія. Тут ми відчуваємо насичений аромат тютюну. Це вже для таких поціновувачів, які люблять міцненьке, це однозначно. Хто полюбляє таке, щоб був присмак сигари, гарної, добротної сигари, то, я думаю, для них зайде. Якщо ви любите цитруси і ягідки, то це точно не ваш продукт.
Перейдемо до цінника. Саме, саме цікаве. Вийшло 666 баночок. І ціна на 50 грамів цього продукту 666 гривень. І одразу можна сказати, ого, це дороговасто. Але, якщо подумати, оформлення. Ну, заморочилися з тубусом. Добре. От всередині поклали звичайний пакетик. Можна було також щось придумати з цим пакетиком. Можна було маленьку баночку засунути. Можна було якісь, ну, також розмалювати, або хоча б там таку печатку поставити, було б прикольніше. Але, ну, мені подобається тубус, прикольно, так поставив на поличку для колекції, колекціонерів, то гарно, красиво. Далі у нас тут іде не просто бленд тютюну, там, Берлі, да, з Вірджинією. Тут у нас йде ще сигарний. От тільки, я не знаю, тут була ціла сигара. Ну, скоріш за все, тут не сигарний лист, а саме була сигара, її подрібнили і замочили з блендом Берлі. Ну, наскільки я це розумію. Якщо хтось більш обізнаний в цій сфері, то напишіть, або, можливо, Creepy буде дивитися цей випуск, то напишіть, що тут за сигара. Ну, якщо це лімітована, дійсно лімітована серія, як їх було 666 і більше не буде, то це прикольно, типу, взяти, ти такий один раз куштував, взяв для колекції цей тубус. Ну, не знаю, це прикольна штука. Типа, з ліміткою прикольно. Але якщо її поставлять на конвейер і вона буде продаватися завжди, то, ну, вже цінність цього продукту спаде. І 666 гривень віддавати за нього, ну, не дуже хочеться. Але, ну, все одно це смачно. Я полюбляю таку історію без аромки, це прикольно. Коли тобі вже набридло все інше, там, і просто посидіти, покайфувати, можна забити таку безаромочку, взяти келих віскі і кайфувати.
Взагалі, Creepy щось останнім часом нас не дуже радує новинками, тому що вони виходять дуже рідко. Останні новинки від Creepy це були новорічні смаки. Новорічні смаки мені сподобались. Хто не бачив огляд, то можете подивитися. І хто не бачив огляд на Лінкольн, також можете подивитися, ссылочка буде в описі на ці огляди. Гляньте, кому цікаво. Якщо обирати між цими смаками, який би обрав я? Ну, мені сподобався Лінкольн, мені сподобався Creepy, але, ну, важко, важко обрати якогось фаворита. Вони якби і схожі один на одного, а з іншого боку і різні. <laughs> Ну, можливо, мені Creepy більш сподобався, бо тут такий от, більш, можна, як сказати, благородний смак, так? От у Лінкольна мені здається, що тут є ароматизатори, хоча виробник заявляє, що немає. Він більш такий кавовий, більш ванільний. У Creepy також ці нотки присутні, але ось сам смак сировини мені подобається, він смачний. Він виділяється через інші аромати, тобто ми відчуваємо цю приємну сировину. Навіть на вдосі, ось коли він трошки прокурився, ви робите тяжку, ще відчувається якась трошки-трошки кислинки. Ну, не знаю, мені подобається цей аромат, тому хто полюбляє ось таку сигарну історію, то я б радив би скуштувати. А на цьому випуск ще не завершується. У нас був розіграш в минулому огляді, тому зараз оберемо переможця. І барабанний дріб. Переможцем в минулому випуску стає ось ця людина. Вітаємо! Дякую, що приймаєте участь в наших розіграшах. Напишіть нам в Instagram ваші дані для відправочки, і подарунок поїде до вас. Підсумки. Що можу сказати? Прикольно вийшла штука, мені сподобалось. Дороговасто, але, ну, блін, що ви хотіли за такий нестандартний бленд, да? <laughs> Це прикольно. А ще подейкують, що в цих тубусах можна знайти стрічку, випущену спеціально під цей смак.
Мені, на жаль, не пощастило, стрічку не виграв. <laughs> Але, можливо, є хто з глядачів вже скуштував і отримав стрічку. Напишіть в коментарях. Дуже цікаво, чи залутали ви додатковий підгончик. Що ж, хочу побажати Creepy почастіше випускати новинки. Бо, ну, дійсно, останні смаки два мені прям зайшли, сподобалось, це було смачно, це було особливо масло пиво, це було незвично і при тому смачно. Чекаємо на нові смаки, а я роблю димну тяжечку за вас. Всім смачних та димних кальянів. Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.